Вітаю, друзі, 24 липня. Доброго дня всім. У нас сьогодні, от похвастаюсь, от така історія, не дивлячись на те, що ми підсанкційний канал, у нас, власне, срібна кнопка отримали від Ютуба. Ну, а тепер про речі досить серйозні. Про третій раунд мирних перемовин в Стамбулі, який пройшов вчора, тривав менше години. Я його назвав «Посиділки Умєрова і Мединського», ну, бо інакше якісь там переговори, якщо менше години. І пропоную розібрати доступну інформацію, а також в кінці ми зазирнемо за зачинені двері двохсторонньої зустрічі Умерова і Мединського, про що вони говорили, до чого домовились і так далі. Отже, офіційна риторика. Україна працювала і працює над зустрічю лідерів, і, можливо, вона відбудеться, тобто над зустрічі Зеленського і Путіна. Друга позиція Росії. Росія запропонувала створити робочі групи, які онлайн будуть працювати над меморандумом спільним, бо без меморандума немає сенсу Путіну ні з ким зустрічатися. Прогнозую, що якщо у Путіна все буде добре, він скаже, та ти нелегітимний, ну і так далі, і так далі. Далі, про що домовились і що безперечно плюс. Домовились про обмін 1200 полонених. Це плюс. Будь-яке повернення полонених – це хоч одної людини, хоч 10, хоч тисячі. Я взагалі прихильник обміну всіх на всіх. Крім того, домовилися, росіяни повернуть 3000 тіл. Страшна арифметика війни, минулого разу наші ледь 19 передали в Росію. Крім того, домовились про обмін цивільними. Я не знаю, чи входять туди діти з дитячих будинків, вивезених з окупованих територій, я не можу цього стверджувати. Але про обмін цивільними домовились. Більше того, домовились, друзі, про важливий момент, про тимчасові перемир'я там від 24 до 48 годин, під час яких сторони зможуть забирати поранених тіла і загиблих на передовій.
Тож така досить цинічна історія. Тобто вбиваємо, вбиваємо один одного, потім перемир'я, потім позабирали вбитих, поранених і знову вбиваємо, вбиваємо один одного. Така логіка війни 21 століття. Мир. Та про мир, власне, ніхто й не говорив. Росії мир не потрібен. Вони мають успіх в наступі на землі. Вони наносять повітряні удари по нашим містам, по нашим об'єктам інфраструктури. Ми їх відчуваємо дуже і дуже болюче. Тому а навіщо Росії мир? Україні мир потрібен. Українській владі, зеленим гнидам мир не потрібен. Тому що поки йде війна, поки вони сидять в кріслах, не треба проводити вибори, можна далі пилять бюджети, допомогу, розповідати про жертовність українського народу, возити іноземних послів на місце обстрілів ракет шахедів, які частково навіть самі збивали над житловими будинками, і це факт. Ну і так далі, і так далі. Тобто війна – це поживне середовище для цих зелених гнид, для Зеленського, диктатора і узурпатора. Крім того, припинення війни буде означати розборки, буде означати те, що треба буде відповідати за те, що знали про вторгнення і зробили все, щоб росіяни зайшли глибше і глибше. Ну, взагалі, поведінка Зеленського, що тоді, що зараз, тягне на героя. Я думаю, що йому треба вручати нагороду Героя Росії. І думаю, що Путін йому її може навіть колись і вручить. Так як Зеленський і його зелені гниди допомогли й допомагають Путіну, не робив ніхто. Ні один агент Кремля, не вигаданий Зеленським, не реальний агент Кремля, крім Зеленського, скільки Росії не зробив. Ну, можливо, він і є агент Буратіно, про якого Дубінський нам казав. От.
Але я не знаю, агент він, не агент, але я сужу по фактам. Так обезкровити народ, обезкровити Збройні сили, так дати ворогу зайти на території на півдні, на Київщині та скрізь. Це, державна зрада. Інакше це назвати абсолютно неможливо. І от цей державний зрадник, людина, на руках якої кров сотень тисяч українців, тому що він не вберіг їхнє життя, так, їх вбили росіяни, і прощення їм за це немає. Але він не захистив українців. А це також злочин. Чим відрізняється диктатор і узурпатор Зеленський від диктатора Путіна? Та фактично нічим. Вони один одному навіть допомагають. І мир їм не потрібен. Тому цей спікер нашого МЗС Тихий, він і заявляє: ми туди їздимо, щоб показати, що ми за мир. Тобто з натяком, а ми ж не за мир. Розумієте, от рівень цинізму? Тому ми бачили чергову театралізовану виставу вчора в Стамбулі, яка називалась «Посиденьки Умєрова і Мединського». Посиділи, позвезділи, слава Богу, полонені повернуться і загиблі будуть поховані в рідній українській землі. А війну треба зупиняти і повертати реальний мир на нашу українську землю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.